Пане Степане, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Лару, вітаю глядачів каналу П'ятого каналу.
Ну, отже, давайте порівнювати дві картинки світу, так би мовити, тому що ми тут читаємо багато військових експертів, їхніх прогнозів, а все ближче до передової може виглядати зовсім не так. Отже, що я сьогодні вичитала? Восени вирішальна битва, Путін стягує війська, от переважаюча, більш, переважаюча кількість військових. Росія не відмовилася від своїх загарбницьких планів і буде продовжувати їх втілювати в життя. В принципі, про те, що вирішальна битва планувалася на весну, потім на літо, тепер на осінь. Ви там ближче до передової, що скажете? Як ви бачите цю осінь, яка вже наступила?
Ларисо, ви абсолютно праві. Вирішальні битви в окупанта вже відбувалися у двадцять другому навесні, восени двадцять другого, і так рік в рік, вже четвертий рік майже, ми цим займаємося, що зупиняємо ці остаточні битви. Але попри всі обставини треба розуміти, що ворог сильний, в нього є багато ресурсу, особливо людського ресурсу, Б К, техніки, яку він кидає практично на знищення на лінію бойового зіткнення. І очевидно, що ворог використовує всі наявні сили, засоби для того, щоб досягнути поставленої цілі. Для, для нього надзвичайно важливо це демонструвати такі знакові перемоги. Раніше, пригадуєте, ці перемоги були це Бахмут, потім Соледар, далі ще якесь місто буде, Покровськ, і, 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 і очевидно, що довкола цього він буде максимально підтягувати сили для того, щоб чергову перемогу продемонструвати для свого споживача.
Сьогодні ми цитуємо Сирського, головнокомандувача, і він говорить, що на деяких напрямках ворог переважає в, в живій силі подекуди в чотири, в п'ять, а то і в шість разів. Ну і також, за його словами, вдалося повернути п'ятдесят вісім квадратних кілометрів української землі. Протягом серпня сили оборони відновили контроль над українськими територіями. Ну, про це говорить Сирський. Минулого місяця ворог сподівався на стратегічну перевагу, але цього так і не сталося. Планували оточити українські війська неподалік Покровська, Мирнограда, ну те, що ми з вами говорили. Особливо планувався масштабний наступ на Новопавлівському і Запорізькому напрямках. У мене питання у зв'язку з цим. Якщо ми повертаємо свої території, то це вже контрнаступ чи це окрема е, ситуація?
Я, я думаю, треба розуміти, що фронт величезний, це майже тисяча двісті кілометрів. Відповідно, в кожному випадку є певні, певна специфіка, так як і у нашому, на, в, в зоні відповідальності десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», так і в районах відповідальності інших бригад. Це обумовлено не тільки з потужністю тої чи іншої бригади, це може бути і різні фактори, починаючи від кліматичних, територіальних, рельєфних особливостей, де можна здійснювати відповідні наступальні дії.
Угу.
Ну, очевидно, що там, де є можливість це робити, не втрачаючи людей, мінімально застосовуючи людський ресурс, очевидно, треба робити, особливо, коли це дає можливість покращити рельєфне розташування сил оборони, посилити якраз свою присутність. Ну, я тільки вітаю такі можливості, але одночасно ми маємо розуміти, що сьогодні найбільша цінність – це український солдат, бо навіть ми вже сьогодні стикаємося і розуміємо, що ключовим не є наявність техніки, ключовим не є наявність дронів, ключовим саме сьогодні є наявність висококваліфікованого, мотивованого бійця, який хоче і вміє воювати.
Ой, щодо високомотивованих бійців, які хочуть і вміють воювати, я кожного дня бачу про те, що недостатньо військових зараз в українських підрозділах, в українських бригадах. Що скажете про бригаду, де ви служите? Наскільки там відчувається дефіцит людей зараз?
Ну, я би не сказав, що дефіцит вже настільки радикальний. Ну, тобто я, на прикладі свого підрозділу точно скажу, що до нас люди йдуть, до нас люди повертаються з, з С З Ч, і таких людей багато по відсотковому співвідношенні, напевно, в розрізі інших підрозділів.
Угу.
І це говорить про те, що в багатьох обставинах все залежить від комунікаційної складової самої бригади та безпосередньо командування тих чи інших підрозділів, котрі є на місцях. Я свято переконаний в тому, що український солдат не є раб. Ми маємо формувати філософію, філософію мотивованих бійців, котрі захищають свою землю, не тому, що їх примушують, а тому, що вони на цей крок свідомо пішли. І очевидно, що зараз є дуже багато програм, рекрутингових програм вісімнадцять двадцять чотири для піхотних підрозділів, ви про це знаєте, коли молоді хлопці зголошуються і дівчата служити саме на піхотних посадах. І це річна програма, і двохрічні програми вже є для пілотів безпілотних систем. Тобто тепер, очевидно, є широкий пласт можливості реалізації. Тут важливо саме будувати довіру з суспільством, з кандидатами на проходження служби. Якщо це відбувається, то в тих бригадах і немає проблем з поповненням.
Мені експерти говорять, що великий мотив йти до війська – це фінансова винагорода. Що ви скажете про це?
Очевидно, що люди мають бути наперед поінформовані про особливості заробітної плати, бо ніхто не хоче йти воювати, і особливо з усвідомленням, що вдома десь є сім'я, яку треба готувати, годувати, треба забезпечувати свій підрозділ.
Угу.
І це ні для кого не є таємницею, що бійці, в тому числі і мого підрозділу, скидаються там певну, певний відсоток для того, щоб з бойових, для того, щоб підтримувати боєздатність свого підрозділу. Ну, очевидно, що треба просто мати діалог з підрозділом, і кожен має знати, що він має, має отримувати на, на вході, а не на кінцевому результаті.
Угу.
Якщо такий діалог ведеться, то зрозуміло, що йде позитив. Але очевидно, що багато хлопців і дівчат, котрі прийшли воювати на початку двадцять другого року, ну, вони йшли і були здивовані, що отримуватимуть заробітні плати. Навіть я був здивований, коли прийшов перші місяці. Але питання в тому, що багато хто має сім'ї, дітей, яких треба утримувати. Я, очевидно, розумію, що про... І, а нам важливо таких людей тримати в себе в підрозділі, тому що люди, котрі пройшли рік, два, три, це безцінний е, досвід, це ресурс, і за нього треба платити. І навіть багато треба платити грошей для того, щоб їх тримати на війні.
Так, ну ми зараз будемо показувати ку ар-код допомога взводу Б П Л А «Барні» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Я знаю, що потреба завжди є в автомобілях, я знаю, що потреба є в інших ресурсах для бригади. Що ви скажете? Навіщо? Який, і оголошуємо ми зараз збір для чого? Що це має бути?
Ларочко, будь-який бойовий підрозділ, особливо коли він перебуває на передовій, він постійно потребує підтримки. І я дякую Богу, людям, П'ятому каналу, усім, хто долучається до подібних зборів і допомагає усім без винятку бійцям по лінії фронту і бойового зіткнення. Чому це важливо? Тому що в багатьох обставинах, навіть коли є певне забезпечення з боку бригад, держави, волонтерів завжди є видатки, пов'язані з повсякденною діяльністю підрозділу. Ну, наприклад, той ж саме придбання автомобілів або, наприклад, удосконалення засіб, ударних засобів, в тому числі дронів. Буває, що нам люди передають багато дронів, але, на жаль, неякісні антени, ве те ікси, рікси, інженери почують камери проблемні, їх треба міняти, а це вже набігає велика копійка, і це може обходитися кожен дрон в, в тисячу, дві, три тисячі гривень. Це дуже багато, бо, бо в день може використовуватися таких, на прикладі мого підрозділу, скажімо так, десятки дронів, і все це потребує капітальних вкладень. Те саме стосується забезпечення, технічного забезпечення, придбання ноутбуків, батареї, пішло, поїхало всього того, що стосується саме фактору знищення окупанта на українській землі.
Так, люди, ви повинні гарно завершити понеділок, щоб ваша карма була чиста, так би мовити. Зараз скануєте ку ар-код, скільки не жалко, перекидаєте хлопцям. Пан Степан сказав, на що щодня потрібні ці гроші, не лише автомобілі, все необхідне для дронів, для їх вдосконалення, ну і так далі.
Лара, подивіться, ми, щоб ви розуміли філософію, наприклад, я свого прикладу підрозділу скажу. Там, наприклад, ми місяць тому купили автомобіль. Пригнали друзі з Британії, і цей автомобіль ми за нього заплатили чотири тисячі сімсот фунтів. Частину нам допомогли волонтери з Канади, там тисячу з чимось, тисячу п'ятсот доларів передали канадських. Але питання в чому? Питання в тому, що ми цей автомобіль купили, і він проїздив всього лише два тижні. А далі був підірваний еф пі ві-дроном окупантів.
Угу.
Тобто ми потратили ресурс, і очевидно, що нам цей ресурс треба поповнювати. І це сьогодні не найважливіше. Найважливіше – це зберегти життя українського солдата. Все те, що дає можливість максимально зберегти життя українського солдата, треба підтримувати. Все те, що дає відповідну можливість вбивати окупанта на українській землі, бо чим більше ми окупантів вб'ємо, тим більше буде живих синів і доньок, які повернуться додому.
Так, ку ар-код у нас ще буде деякий час на екрані, а я до таких геополітичних питань перейду, тому що мені здається, що поляки трохи перелякалися, коли на минулому тижні Трамп заявив, що роз, розмірковує, щоб щодо виведення американських військових з європейських країн, і, зокрема, із Польщі. От. Потім він сказав, що ніколи про Польщу не думав, там американські військові лишаться, але, власне кажучи, сигнальчик такий не дуже хороший. І сьогодні Мерц говорить про те, що треба усвідомлювати, що Путін не планує зупинятися на Україні, Європа в безпосередній небезпеці. А вони до цього готуються якось, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, якщо вони мудрі, то вони до цього готуються. Бо, очевидно, коли ми аналізуємо сьогодні, наприклад, цілу низку там е, думок з приводу того, того, що нам винен весь світ. Нам винні американці, нам винні поляки, нам винні німці і так далі. Е, слухайте, я вважаю, що е, в першу чергу зацікавлені і будуть воювати за українську землю саме українці. І люди, котрі вважають Україну своєю батьківщиною, незалежно від національності. Те саме стосується і наших ближніх сусідів, партнерів, європейців. Якщо вони думають, що зараз американці кинуться і будуть їх захищати, то глибоко помиляються. Тому е, треба перспектива європейців саме в тому, що, по-перше, на мою думку, підтримувати Україну як ту країну, котра сьогодні, по суті, на себе взяла тягар спротиву е, російській е, експансії, в тому числі на європейському континенті. Друге, е, переозброюватися самим, формувати е, власну систему безпеки. І очевидно, що на, в основі цієї системи має стати, наприклад, ядерний потенціал Франції, технологічні здобутки армії Німеччини. Я думаю, що і в цьому всьому не остання роль буде і України. Тому поляки даремно зараз так лякаються. І мені інколи прикро чути оці заяви, що для поляків війна в Україні є чужою десь до певної міри. Тому що сьогодні саме український солдат захищає і в тому числі східні кордони Польщі.
Знаєте, тут серед політиків ще ведуться дискусії про присутність іноземних військових на території України, про гарантії безпеки і так далі. Але я відкриваю от медіа, і Нью-Йорк Таймс пише про те, що за весь період повномасштабної війни в боях за Україну загинули дев'яносто два громадянина Сполучених Штатів. От така цифра вже є. Тобто, можливо, їм треба визнати, що їхні військові вже є на території України і навіть віддають за неї життя.
Лара, очевидно, що є певна категорія людей, які не можуть жити без війни, і такі є люди по всьому світі. Але в даному випадку ми маємо говорити не тільки про людей, котрі е, по духу є воїнами, ми маємо говорити про багатьох людей, я таких знаю, котрі віддали своє життя, е, тому що вони патріоти України, тому що багато хто е, корінням з України жив в Америці і навіть не, ну, не мав відношення до України, але про, пробудилося почуття патріотизму по відношенню до нашої української землі і пішов служити.
Угу.
Я таких знаю, і вони віддали життя. Тому я би не казав, що там виключно якась фінансова складова вирішальна в цьому питанні. Очевидно, що такі люди є, які ненавидять Росію, які мають особисті мотиви помсти, Ну, і їм треба давати, давати цю можливість себе реалізовувати. Мені шкода, що це відбувається без участі країн, котрі безпосередньо народжують, де формуються ці громадяни. Я думаю, що якщо би подібні підрозділи формувалися, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Польщі, в Німеччині, Франції і в багатьох інших країнах, то вони би достатньо отримали підтримку і її присутність людей, котрі могли би служити в подібних підрозділах.
Ну і що, давайте ще раз нагадаємо.
І в тому числі воювати на території України з російським окупантом.
Угу. Ще раз нагадуємо про збір для взводу БПЛА «Барні» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Друзі, перед вами ку ар-код. Ми не соромимося просити грошей, скільки хто може. Зараз українці мають підтримувати власні збройні сили, бо саме вони нас захищають. Пане Степане, що ж, я буду тягнути час. Можливо, зараз в ці хвилиночки хтось саме перекидає гроші <laughs> через цей ку ар-код. Дуже дякую.
Нічого страшного, якщо перекинути комусь другому. Я думаю, що в кожного є рідні, близькі, котрі потребують такої підтримки. Навіть якщо немає на фронті, то є хлопці, котрі вже повернулися, поранені, котрі потребують піклування.
Угу.
Тому важливо всім один одного підтримувати, бо саме в єдності наша сила і наша перемога. Дякую вам за турботу, дякую вам за підтримку і всій команді П'ятого каналу.
Спасибі вам за інтерв'ю, що підключаєтесь до наших етерів. Бережіть себе, будь ласка, будемо з вами спілкуватися і надалі. Друзі, Степан Барна був в цій частині, героям слава, в цій частині інформаційного марафону.
Слава Україні!